Сьогодні в випуску: гравець збірної сенсаційно відмовився виступати за збірну України. Ротань покидає Олександрію, та то таке. Мудрик, попри дискваліфікацію, отримав медаль за перемогу в Лізі конференцій. Тарас Михавко – претендент на приз Golden Boy 2025. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився подробицями щодо того, чому нападник Байєра Артем Степанов відмовився приїхати до табору молодіжної збірної України Ю-20. Безумовно, тренери збірної України Ю-20 не могли оминути такого гравця, але головна проблема в тому, що з Артемом взагалі не було жодного контакту. Жоден представник УАФ довгий час не міг вийти з ним на зв'язок. Він не бере слухавку, не відповідає на повідомлення. В УАФ мені зізналися, що просто не розуміли, чи слід на нього розраховувати, чи варто бронювати квитки. Якщо квитки для Степанова не брати, потрібно терміново шукати іншого гравця. А іншого хлопця з України потрібно перевозити через кордон, а це купа логістичних труднощів. Артема ж немає, на контакт не йде, спробували вийти на родину. У відповідь тільки через клуб. УАФ завчасно надіслала запрошення до Байера, все подала вчасно, без жодних затримок. І важливо, це офіційні дати за календарем ФІФА. Байер у відповідь УАФ підтвердив згоду на відпускання Степанова до збірної. І що ви думаєте? Цієї суботи Артем написав менеджеру збірної повідомлення: «Доброго ранку, я не зможу приїхати». На мою думку, це зразковий вчинок справжнього патріота України, людини, яка дійсно хоче прославити батьківщину на футбольному полі. Просто браво! Цікаво, як на це відреагує УАФ. Відмова гравця прибути в збірну – це грубе порушення регламенту. Теоретично УАФ має право вимагати серйозного покарання для Степанова. Але чи вимагатиме? Поділився Вацко у свіжому випуску Вацко On Air. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Руслан Ротань більше не є головним тренером футбольного клубу «Олександрія». Команда містян завершила сезон 24-25 на другому місці в таблиці чемпіонату України, здобувши срібні медалі. Незважаючи на те, що Руслан Ротань досяг цього значного результату, він більше не продовжить роботу в Олександрії.
За інформацією джерела «Та то таке», саме сьогодні, 29 травня, Руслан Ротань висловив подяку керівництву клубу за роки спільної праці та оголосив про завершення співпраці. Варто зазначити, що особистий контракт 43-річного наставника з клубом чинний до 30 червня 2025 року. Нагадуємо, що Ротань став головним тренером містян у 2022 році. За час своєї роботи він двічі виводив команду до єврокубкових змагань. До того ж, нині до українського спеціаліста проявляють інтерес з боку Житомирського Полісся та азербайджанського клубу «Сабах». Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український футболіст залишається поза командою після того, як у нього виявили позитивний тест на мельдоній. І з початку 25-го року він ще не зіграв жодного поєдинку. Незважаючи на це, Михайло Мудрик вирішив морально підтримати своїх партнерів у ключовому матчі Ліги конференцій проти Бетіса, в якому сині здобули свою першу перемогу в турнірі з 21-го року. На самій церемонії нагородження Мудрик був відсутній, він мав спостерігати за святковими моментами зі сторони, сидячи на трибунах, оскільки не мав можливості з'явитися на полі. Однак свою медаль вінгер лондонського Челсі все ж отримав. Як повідомив ресурс CFC Daily у публікації в соцмережі X, після завершення зустрічі його одноклубник Енсо Фернандес поділився з Мудриком нагородою переможця, віддавши йому одну зі здобутих медалей. Захисник столичного клубу «Динамо Київ» Тарас Михавко потрапив до списку 40 номінантів на престижну футбольну нагороду Golden Boy, яка щороку присуждається найкращому молодому гравцю Європи віком до 21 року. Цю почесну відзнаку вручає відоме італійське спортивне видання «Туто Спорт». За підсумками першого етапу відбору зі 100 кандидатів на здобуття трофею 25-го року 19-річний футболіст київського клубу зайняв 37-му позицію в рейтинговому списку. Гра українського голкіпера за орлів привернула інтерес з боку двох грандів англійського футболу – Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Обидва клуби мають намір на літнє трансферне вікно зробити спробу підписати Анатолія Трубіна. Як повідомляє видання The Mirror, у контракті воротаря з португальською Бенфікою прописано відступні у розмірі 100 мільйонів євро. Проте сам клуб чудово усвідомлює, що отримати таку суму практично неможливо, і тому готовий розглянути варіант продажу Трубіна за 40 мільйонів євро.
У Манчестер Юнайтед існує занепокоєння через відсутність участі в Єврокубках. Їм буде надзвичайно складно підписати українського гравця. Водночас Манчестер Сіті уважно стежить за ситуацією, вже звернувся до Бенфіки щодо Анатолія і навіть робив конкретні пропозиції. Пеп Гвардіола вбачає у Трубіні потенційного наступника Едерсона, який влітку може залишити склад містян. Нагадуємо, що український кіпер приєднався до Бенфіки в 23-му році. Загалом у складі орлів він провів 95 матчів, 36 з яких зумів зберегти ворота недоторканними. Також Трубін допоміг команді здобути Кубок Португальської ліги в сезоні 24-25. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан може покинути турецький клуб, про це повідомляє джерело. Згідно з інформацією, ні керівництво Трабзонспора, ні тренерський штаб не задоволені виступами Сікана, хоча під час його переходу з Шахтаря мали на нього серйозні сподівання. Відомо, що клуб з Туреччини готовий розглянути варіант з продажем футболіста, якщо надійде достойна пропозиція щодо його трансферу. Варто нагадати, що в складі Трабзонспора Сікан провів 17 матчів, в яких відзначився 3 голами та 2 асистами. Після завершення сезону в українській прем'єр-лізі Черкаський ЛНЗ ухвалив рішення звільнити з посади головного тренера команди Романа Григорчука. Проте, як інформує видання «Футбол-24», досвідчений фахівець вже отримав нові пропозиції з українського футбольного ринку. За інформацією джерела, тренеру запропонувала роботу Буковина, клуб, який за підсумками сезону у першій лізі не зумів здобути підвищення у класі. Перед командою на наступний сезон буде поставлене завдання обов'язково пробитися до УПЛ. Водночас Роман Йосипович не поспішає з прийняттям рішення та взяв паузу, щоб все зважити. Наразі він більше зацікавлений у продовженні роботи саме в УПЛ і чекає на пропозиції від клубів елітного українського дивізіону. Цікаво, що інтерес до Григорчука з боку Буковини з'явився ще восени 24-го року, про що вже тоді писали ЗМІ. Однак у грудні тренер прийняв рішення очолити саме ЛНЗ. Київське «Динамо» та Олександр Караваєв досягли домовленості щодо нового контракту. Угода підписана строком на один рік із можливістю автоматичного продовження ще на один сезон. Раніше сам Караваєв визнавав, що отримав від столичного клубу офіційну пропозицію, проте попросив певний час для її ретельного обдумування. Футболіст, який є вихованцем донецького «Шахтаря», захищає кольори київського «Динамо» з 19-го року. Разом із клубом він двічі ставав переможцем чемпіонату України, а також здобув кубок і суперкубок країни. Гірники активно готуються до старту нового сезону та мають намір зміцнити атакувальну лінію ще одним бразильським футболістом.
За інформацією Жоеля Сільви, донецький «Шахтар» виявляє зацікавленість у вінгері Васко да Гами на ім'я Раян. Ще в березні український клуб зробив пропозицію щодо трансферу 18-річного нападника, запропонувавши за нього 12 мільйонів євро. Проте цього виявилося замало, адже бразильська сторона хоче отримати щонайменше 15 мільйонів. Варто зауважити, що у «Шахтаря» з'явився суперник у боротьбі за молодого таланта. Португальський «Порто» вже в серпні 24-го року намагався підписати Райана, запропонувавши за нього 10 мільйонів євро. Райан є вихованцем академії Васко да Гами. Загалом за першу команду він провів 68 матчів, в яких відзначився 8 голами та 2 асистами. Український спеціаліст Андрій Демченко стане новим головним тренером футбольного клубу «Женіс». Про це повідомив казахстанський журналіст у своєму телеграм-каналі. 12 травня команда з Астани офіційно оголосила про звільнення грецького наставника Акіса Ваваліса. Тимчасово обов'язки головного тренера виконує місцевий спеціаліст Піралі Алієв, який після призначення Демченка увійде до його штабу в ролі асистента. Слід нагадати, що 48-річний Андрій Демченко раніше тренував клуб «Обод», український Львів та Металіст 1925, а також дві грузинські команди «Ділу» та «Динамо Батумі». Із останньою він вигравав чемпіонат Грузії в сезоні 22-23. Без клубу фахівець перебуває з жовтня 24-го року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.